Аркан Маг в Таро класичний Уейт. Про що цей аркан? Давайте спочатку пройдемось по гліфам. Що таке гліфи, всі, я так думаю, розуміють, це символи, символізм. Отже, жовтий фон, прекрасний настрій, позитив, багато енергії і успіх. Червоні квіти – пристрасть, це людина пристрасна. Білі квіти – це ясність думок. Так само білий одяг – це духовність, а червоний одяг – це самовираження. Таке цікаве поєднання в цьому аркані. Значить, ми бачимо тут всі чотири стихії в нього на столі. Да? Мечі, кубки, пентакль, жезли. Тобто поки що весь світ біля його ніг. Він має необмежені можливості. Він може скористатись будь-якою стихією. І, до речі, про необмежені можливості говорить також цей знак безкінечність. Можливо, тут не дуже добре видно, але тут уроборос, ця змія, яка кусає себе за хвіст. Да? Про що говорить на поясі в нього цей символ? Змія, як ми всі пам'ятаємо, це що в нас? Спокуса, так? І от якраз змія, яка кусає себе за хвіст, це символ того, що ми можемо стримувати себе, ми можемо ці спокуси в собі погасити, ми можемо керувати своїми емоціями, бажаннями. От саме про це говорить оцей символ в нього на поясі. Значить, якщо ми говоримо про особистість, це частіше за все молодий чоловік, саме чоловіча енергія, талановитий, розумний, кмітливий, активний. Астрологічна відповідність Меркурій, який якраз відповідає за інтелект, за комунікацію, за можливості необмежені, за щось, до речі, нове. Цей аркан часто показує якісь новітні технології, IT-сферу, штучний інтелект. Він показує те, от новітні досягнення, то, чого ще не так давно ще не було. Да? В мінусі також дуже цікаво. Маг – це, ще його там називають фокусник, да? Тобто він може бути аферистом в мінусі, якщо він в мінусі, мінусовий аркан. Він може ці свої таланти використовувати для чого? Для створення якихось схем, щоб обманювати людей, так? Щоб якось таким чином заробляти гроші. Якщо коротко і поверхнево, то так, більш детальна інформація в моєму навчальному курсі.